Їй всього шістнадцять, а вона вже вжик-вжик. Знає, що робити треба, щоб він не втік. Знає, що робити треба в його авті. Бачила, як тьоті роблять це у Києві. Їй всього шістнадцять, а її знають всі. У школі їй цікаві лишень викладачі. Знає, як це робиться, палить і п'є. Їй на все начхати, їй байдуже все. Все було би добре, але це мрії лишень. Їй вже тридцять шість, і вона п'є женьшень. Їй вже тридцять шість, і вона ще не вжик-вжик. Знає, хоче, щоб в житті їй був мужик. Це, це ще не кінець, вибачте. Їй всього шістнадцять, а джигун в неї є. Як іде по вулиці, всі питають, хто це, хто це. Знає, що язик то не для мови лишень. Не хоче в тридцять шість вона пити жень. Киця їй шістнадцять, хоче бути тигром, так. Киця гарна, киця файна на смак. Киці можна все пробачити, бо киця зараз спить. А як киця прокинеться, то киці тридцять шість. Я вже трохи, трохи входжу в цю атмосферу, думаю, що лажати буду менше. Наступний вірш хочеться присвятити літу, тому що я його читав дуже багато влітку, і він всім подобався. Там є така фраза П Б К, Південний берег Криму, так. І тому я думаю, що можна так трохи мізками очутити десь там. Бути, побувати десь в Криму, він називається «Квітка». І хто знає, там дівчата, то можна так зі мною буду трохи почитати з ним. Отже, вірш називається «Квітка». Так, хто його знає, може казати, якщо слова знає. Отже. Ти квітка, квітка, яка скоро зів'яне, яка ти в біса жінка, шістнадцяти минає. Влітку, влітку навколо хлопці та дівчата, тебе помітно здалека.
Ти королева П Б К.
Слухай, слухай, нащо собі брехати, що в бокалі це не віскі, що ти не одна у хаті. Дмухай, дмухай, ти Веселіше. Ти не будеш пам'ятати, як того хлопця було звати, а вона сміється, регоче і ці...
Чорні, чорні очі.
В них ти бачиш пропащу душу, а уста шепочуть, залоскочу. Потім бачиш її спину, на її куприк пускаєш слину, вона тобі каже. А сама зникне, курва, за хвилину. Праворуч, ліворуч, всі дивляться на неї. Від неї всі у захваті, вона це їх ідея. Ти купиш їй морозива, а потім її купиш. Яка кому різниця? Сьогодні її ти любиш. Квітка, квітка, ось як воно буває. Je sais pas que se passe, вона тобі французькою співає. Її усі люблять, вона нікого не кохає. Оченята, як у Бембі.
Але в шаленому темпі.
І знов буде плакати, сміятися в той час, як ти фотографуєш її у профіль, як фотографуєш у анфас. І знов це голе тіло, бездушна мертва лялька, вона з тобою назавжди, назавжди. Чув? Праворуч, ліворуч, всі дивляться на неї, від неї всі у захваті, вона це їх ідея. Купляють їй морозива, купляють їй намиста, везуть до ресторанів, везуть до центру міста. І хай вона лиш фойда, але для когось троянда. Вона немов зорі зникає на світанку, її чарівні очі, її легкі вуста. Тобі вона французькою щось співатиме.
Ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Королева П Б К. Je sais que c'est le fin, mais je t'aime. Et tant pis, je te vois comme le vent. Dis-moi que tu m'aimes aussi. Mon amour, où es-tu? Moi, je te cherche partout. Dis-moi que tu m'aimes, dis-moi, parce que sans toi, je meurs. C'est pour tout qui me comprend quand je parle français. І хлопці, і дівчата всі хочуть бути з квіткою. Вона їм посміхається і відчиняє хвіртку. Ляля вже готова. Ляля може все.
Ляля клипає очима, невже це все?
Ляля.
Невже, невже?
Квітка, квітка, має гарні очі. Влітку, влітку, такі гарячі.
Ночі!
Зараз буде комусь гикатися, тому що вірш про якусь людину, називається він «Гроші».
Гроші, гроші, Honda Civic, телевізори, айфони. Я вважаю це критично, не розтуляти тобі ротик. Я вважаю це не естетично. Посміхайся, люба, ширше, діаманти, хутра, одяг, ротик ширше, ширше ротик. І вона посміхається, і ротик ширше, як він її просив. І начебто вона його дівчина, але вона боїться, щоб він її не звільнив. Підійде офіціант і скаже, з вас енна сума. Вона подивиться, посміхнеться і... Він заплатить за все. Він заплатить за все. Він мені такий дорогий, що як піде, то він мені заплатить за все. Гроші, гроші, мандри світом, фотик, я хочу фотик. Де б знайти іншу кабіту, яка б так само розтуляла б ротик, та ще б до того мала мізки. Посміхайся, люба, ширше, діаманти, хутри, одяг, ротик ширше, ширше ротик. Вона посміхається, ротик ширше. Йому подобається, що вона в нього є, це стабільно. Його друзям подобається, що вона в нього є, це стабільно. Його батькам подобається, що вона в нього є, це стабільно. А їй подобається, що вона в нього є, вона ж не вільна. Гроші, гроші, це так кльово, це важливо. Їм казали, що це їм треба, так буде краще. Вам обіцяли, що жить стане лучше. Ви це полюбили, гайда посміхаться. Гроші, гроші, він її любить. Знак питання. Я ставлю знак питання. Стабільність – це кльово, стабільність – це круто. Посміхайся ширше, люба. Діаманти, хутра, одяг, ротик ширше, ширше ротик. І вона посміхається, і ротик ширше. Всі в захваті, він працює для неї. Всі в захваті, він працює на неї. Всі в захваті, він працює на ній. Всі в захваті, вона працює під ним. Гроші, гроші. Я вам клянуся, це заради вас, це заради любови. Вона піде і будуть інші, і так далі, так далі на повторі. Гроші, гроші, кому потрібні? Посміхатися ширше тоді. Буде вам свято і будуть інші, а потім ми всі починемо в Бозі. Зараз буде вірш, який я присвятив своїй бойовій подрузі, найліпшій коліжанці Аді Луніні, яка зараз вийде на сцену. Тут така гарна дівчина, ви не аплодуєте. Тут нема хлопців в залі.
Вірш називається «Ада». Всі розійшлися, ти одна. П'яна на столі, гуляща женщина. Скаже воді, і не дарма. Ти скажеш, руки від керма, я хочу розбитися. До того ж фатальна женщина. Отримаєш в пику, ти сама так хотіла. Мужчина дав, мужчина взяв, а всередині дивна, дивна картина. Чого хоче серце насправді, ніхто не зна. Ада! Ти женщина суперклас. Ада! Ти женщина суперклас. Ветер с моря дул, ветер с моря дул. Та й взяв вздув все, що ти мала, дівчино. Але ти женщина суперклас. Всі розійшлися, ти одна. Але вже тверезий, всередині так пусто і гидко. Подивишся на небо зі свого вікна. Ти як зорі, яких вдень не видно. За спинами інших маски, кіно, здається, так лише. Але кого ти дуриш? Тебе побачиш, зрозуміло воно. Ти фатальна женщина. Куриш, куриш, втрачаєш контроль, знов п'яна, сама. Цей танець останній кому ти присвятиш? Ти женщина-вогник, суперстар, клас, да. Гасаєш, згасаєш, повільно згасаєш. Подивишся в темряву, у ніч. Танцювала на столі, танцювала в вбиральні. І тут ти згадаєш одну кляту річ. Ти з ним не танцювала, але вже пізно в зізнанні. Адо! Ти женщина суперклас. Сяєш, сяє, сяє, сяє. Мужчина дав, мужчина взяв. Вона не згасає, не згасає, не згасне. Так, і я хочу зараз віддати мікрофон коліжанці, про яку зараз був вірш, вона прочитає. Так, женщина суперклас. Це реклама, між іншого, так. От, і зараз вона прочитає дуже-дуже кльовий вірш, зараз ще щось скаже.
Я обирала, що вдягти на здибанку з тобою ще за три тижні до того, як ти мене туди запросив. Я сиділа гола в кімнаті з мокрою головою та уявляла, яку мені зачіску зробити, щоб ти мене ще раз спросив, чому ти така красива. Я була від щастя, немов, немов, немов. Ти бачиш, Любчику, через тебе мені не вистачає слів для розмов. Я просто була невгамовною, навіженою, а потім, а потім присунула на зустріч нетверезою. Двісті мартіні, без отієї оливки, а ти? Ти взяв собі пива, і ти подивився на мене так, неначе в мене були квіти навколо моєї голівки. І ти сказав: слухай, а це законно? Бо ти вбивчо красива, йой, як мені пощастило, і ми кружляли під музику, доки усі інші нервово дивилися на нас такими думками. Слухай, а може і нам потанцювати, щоб перестати так дивно виглядати на фоні отієї пари, що так круто і кльово танцює джаз? Ця дівка, вона від природи так рухається, чи може балерина? А цей хлоп, боже, які в нього плечі, боже, який хлопчина. А я про себе мала б думати, а мені теж пощастило. Але я просто танцювала. Я цілувала тебе ніжно, трохи покусуючи губи. Потім твій язик, потім твої груди, потім твій живіт. Далі не при людях. Я думаю, ти сам все це маєш пам'ятати. Ти залишив мені свій номер, написаний на цигарці. І я, дідько, скурила ту цигарку, коли їхала додому, бо ти мене вивів з коми. Зробив по-золотому. А потім я плакала кілька ночей. І зараз, коли я слухаю музику, отой джаз, який ми колись з тобою танцювали, я згадую тебе. Те, як ми з тобою усе розміняли на монети. Поджикались швидко і розбіглись, а я думала, то була любов. Чи може бути отака любов? Так, щоб на день, так, щоб усі заздрили, так, щоб ми в одному ритмі, а нам усі заздрили. Чи може? Чи може? Я не знаю. Я не знаю.